Згадала про інший проєкт, про який мені хочеться зараз з вами поговорити, для того, щоб у ретроспективі, так би мовити, показати, як працює оця історія з культурою і політикою, і з тим, що культура є в політиці, і з тим, що шоу-бізнес взагалі часто створює проєкти, які є суто політичними, але ми про це ніколи не задумуємося і, можливо, ніколи до цієї думки і не звернемося, якби не Таня Микитенко, яка сидить у себе оце вдома, вишуковує якісь такі історії і розказує вам їх. Отже, тримаємо в голові, що Віктор Павлік і Володимир Мунтян заспівали пісню «Я схожу с ума» і дивимося ось цей виступ. Ви зараз подивитеся один перформанс, який я хочу вас фрагментами все-таки вас залити, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки символічними є а, образи, які створює Російська Федерація і експортує у світ. Бо це виступ, який побачив весь світ. Це виступ, який репрезентував усе найкраще, що може запропонувати світові Росія в культурному вимірі. І зверніть, будь ласка, увагу на те, як піднімаються червоні штори і що там за тими червоними шторами ховається. Звернули увагу, так? Далі цей виступ продовжився, ну, хохломою, ще одним великим здобутком. Я це, це називаю цей вид творчості взагалі хохломою, ну, ви розумієте, що це не так. Це чим славиться Росіюшка. Далі, після цього, випустили циган. Цигани співали з військовими, ну, в принципі, що я можу сказати? Так воно і відбувається десь.
В добрий час.
А тепер, а тепер, ну, я думаю, що ви зізріли. Насправді найкраще дивитися цей перформанс всі п'ять хвилин, як він іде, для того, щоб отримати повне враження від того відео, про яке я зараз вам розповідаю. Отже, це міжнародний виступ, де Росія взяла і показала свій найкращий експортний музичний товар з того, що вона може подарувати світові у дві тисячі дев'ятому році. І цей найкращий експортний музичний товар включав Калінку-Малінку, Хохлому, циган, військовий армійський хор і, зрештою, потім випустили. Як ви розумієте, коли я побачила двох чоловіків, які співають пісню «Я схожу с ума», це Віктор Павлік і Мунтян, я зразу ж згадала про іншу пісню, де е, цей же текст співали дві дівчатки. «Я сошла с ума, я сошла с ума, не нужна она, мне нужна она». Сорян за цей екскурс у минуле. Згадуйте, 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 група «Тату». І, як ви бачите, Росія, яка абсолютно є гомофобною країною, в моменти, коли треба світові показати, що вони на передовій ел ге бе те-культури, будуть первыми геями і лесбіянками міра. В принципі, якщо треба, тому що, як ви бачите, ви тільки що побачили от, потім ви побачили оце, потім ви побачили оце,
В добрый час.
а потім вийшов гурт «Тату», який імітував, імітував те, що вони дві юні лесбійки на стику дев'яностих і нульових. І, в принципі, це був один із найуспішніших шоу-бізнесових проєктів, які існували в Росії, який був глибоко політичним з першого дня свого існування, ще до дня свого існування. І зараз я вам покажу, яким чином в шоу-бізнес прошивають політику ще до старту проєктів і яким чином працює дуже успішна політична пропаганда через дівочок в трусиках. Так от, що можу сказати? Отже, як ми розуміємо, Росія – це країна, яка завжди була расистською, ксенофобською, я не знаю, гомофобною і так, і так далі, і так далі, і так далі. У них дуже багато було ненависті до різних категорій людства, тому що їм треба було зберігати весь свій моноліт, і вони цей моноліт зшивали тим, що цькували всіх, хто якось вибивається з натовпу. І е, існування гурту «Тату», і те, що гурт «Тату» вийшов на сцену зі своїм фльором лесбійської любові, яка на той момент уже розвалилася, звичайно, по-моєму, одна з них почала розмножуватися дуже активно, всі зрозуміли, що лесбійства там ніколи не було. Але коли треба, Росія завжди використовувала і цю фішечку, і привертала до себе увагу з піснями «Нас не догонят». Зокрема, не стосується це не бігу і те, щоб догнати, а розуміння. Они не можуть нас догнать, умом Росію не понять. І так, умом Росії з одного боку не зрозуміло, тому що як така гомофобна країна може мати найвідоміших своїх зірок і найбільш успішних у світовому розрізі за все існування пострадянське Росії і цих двох лесбійських дівчаток. Тому що ці дві дівчатки, вони ніколи не були лесбійками, вони були завжди проєктом, який створили для того, щоб потім ел ге бе те-спільноту деконструювати на цих широтах. І це проєкт, який е, був створений взагалі для деконструкції певних явищ і для використання цих дівчаток у якості такої бомби проти всього іншого світу, перед тим цей інший світ у себе закохавши, нібито через те, що вони такі передові, те, що вони декларують те, що не готові декларувати інші, те, що ніде в світі немає дуету двох лесбійок, які одне одну одну люблять у п'ятнадцять років, а у Росії є, тому що Росія є передовою країною. До гей-компоненти ми перейдемо трошечки пізніше, але мені хочеться показати вам головну мету, навіщо існували ці дівчатки. Тому що ви, можливо, не пам'ятаєте, але ці дівчатка були дуже активним а, інструментом для просування певних політичних наративів. Вони на обкладинці мого сьогоднішнього випуску стоять по центру, і це просто не дарма, тому що свого часу ці дві дівчатки зробили дуже великий і помітний перформанс, привернувши увагу до того, що Америка – це дуже войовнича країна, і їй треба припинити воювати, а дівчатки з тату можуть этому помочь.
Thank you, ladies. Very nice. Thanks, you guys. Thanks, you guys. I want to thank my guest, Tattoo. Uh, sit down. Come on over here.
Потом кому кто-то кому-то шепнул на ухо, что у нас написано, перевел дословно.
Нам запретили выходить в этих майках. И на следующую передачу мы вышли в майках Censored.
Performing their hit, All the Things She Said, from the album two hundred Kilometers Per Hour in the Wrong Lane. Here is Tattoo.
Но при этом акция-то уже все, пошла.
Акція пішла. І тут якраз це той приклад. Я розумію, що вам зараз дуже важко згадати цю акцію, і дуже важко мати якесь розуміння впливу цієї акції на той момент, на ці антивоєнні, антиамериканські настрої, які запустили тату. Але я можу сказати, що вони були дуже помітним продуктом, і вони цей Цей продукт, в принципі, штурмував світ дуже активно. Після цього а, світ також закохався в ці Pussy Riot, які просто косплеїли те, що робили дівчатки з тату. І я вже бачу, що ви мене звинувачуєте у тому, що це я все надумала, що це вони експериментували. Зараз почекайте, зараз буде продовження історії. Але що я хочу сказати? Наприклад, після цього перформансу антивоєнного, де девочки из России приехали в Америку и начали протестовать э, около на, на американском телевидении против войны, против войны Америки в Ираке, и хуй войне, и все такое. Росіяни їх підтримували. І, зокрема, вони отримали схвальну оцінку российского философа Александра Дугина, который в газете «Комсомольская правда» отметил, что акция ему понравилась и что тату написали золотые слова и вовремя их сказали. Я нагадаю вам, що дев'яності і початок нульових – це, зокрема, чеченські війни. І девочки тату не виходили нігде в Кремлі і не говорили хуй війні в прив'язці до Чечні, але вони виходили на американському телевидении і там говорили хуй війні, і це був акт протесту. Це просто були, ну, це була чергова іпсошка від Російської Федерації, яка гнобила Америку за те, що вона веде війни, НАТО, порабощение света, порабощение мира, и вот наши девочки такие передовые, вот они пацифистки, они за мир. Але пацифізм тату завершувався, коли вони приходили додому з світової сцени, тому що вдома вони ні про какой хуй війні не говорили. І, в принципі, як ми бачимо зараз, хуй війні у них взагалі не фігурує навіть близько. Але давайте перемотаємо ще трошки раніше, тому що, в принципі, до початку старту групи тату це був зовсім інший проєкт. І вони настільки розумні, що вони зараз про це розповідають, і це дуже красномовна історія.
Изначально был совершенно другой проект, с другой идеей. То есть, когда Ваня делал кастинг, он устраивал кастинг, хотел найти девочку, которая споет песню про войну. И эта песня была «Югославия».
Прости, сестра моя, Югославия.
О, і тут уже сестра, братья, Югославія. Тобто ще до появи дівочок тату, які поїхали і в Америці говорили "хуй війні", була пісня про "Прости, сестра моя Югославия". І було оце ось піздострадання про те, що в Югославії НАТО бросає бомби на мирних жителів. Ми всі знаємо, що дотепер, дотепер е, Росія теліпає цей простір у своїх пропагандистських е, статтях, тезах, постійно згадуючи про там ем, геноцид, про там, я не знаю, у них Косово постійно фігурує, у них там ще щось. Ну, постійно вони це. Я е, не буду заглиблюватися в цю тему. Почитайте, будь ласка, якщо ви не в курсі. Російська пропаганда в Україні, операція НАТО в Югославії, е, те, як постійно посилаючись на операцію НАТО проти Югославії, Росія розповідає, що те же саме хочуть зробити з Україною. Ну і, зокрема, е, друга стаття говорить про е, телеканал Інтер, який зняв фільм документальний "Бомбы, которые взорвали мир", і, в принципі, теж дублював пропаганду Російської Федерації. І от, як ми знаємо, і зараз е, нам постійно розповідають, що от Югославія, НАТО прийшло, геноцид, а ми росія, ми за мир, ми за мир. Хоча, якщо подивитися на те утворення, яке стало, отримало назву Югославії, скільки воно протривало, і про історію всіх держав, які входили в її. Е, в її склад, це досить складна історія, і вона не може трактуватися так однозначно, і в цю тему треба дійсно занурюватися, але, але, але треба було створити шоу-бізнесовий проєкт, який буде розповідати про сестру Югославію і що Америка її розвалює, і взагалі потім використовувати цих дівчаток для всіх інших антивоєнних тез, які зникають, звичайно, після перетину російського кордону і всередині держави. Тому що чеченська війна А-а-а, тут не хуй войне, а, конечно же, хуй войне где-то там.
А вот на последнем.
И Ваня меня такой убирает, так, выходи, говорит, из студии. И я помню, он меня посадил рядом с собой, вот прям на студии, и сказал: ты вообще понимаешь, о чем ты поешь? Ты знаешь, что происходит сейчас?
Весной девяносто девятого года весь мир обсуждал главную новость бомбардировки Югославии силами НАТО. Пилоты Альянса совершали до восьмисот боевых вылетов. Было применено полторы тысячи высокоточных крылатых ракет, более двадцати тысяч бомб.
Дівочок створили, як ви розумієте, зокрема для того, щоб е, використовувати їх в історіях типа «А кто восемь лет бомбил Донбасс» і все таке, «Донбил Бомбас». А, в принципі, Лена, ця ось одна із дуету, взяла і розповіла кухню, і розказала, яким чином все задумувалося. А якщо ми згадаємо ще деякі інші акції, то можна зрозуміти, що це просто матрьошки, яких викотили так для того, щоб привселюдно показати, по-перше, ширму передового государства, очень открытого, не гомофобного, а открытого к абсолютно разной культуре. И вот две девочки у нас могут целоваться на сцене.
І взагалі, в общем, відкрите государство. Хоча насправді все, що зробили тату, це деконструкція Л Г Б Т людей всередині своєї держави, тому що спочатку вони вдягли цей костюм, поюзали цей костюм, потім сказали, ми цей костюм вдягли для того, щоб зробити прекрасну шоу-бізнесову картинку. І таким чином вони зруйнували багатьом, багатьом людям, які дійсно є не гетеросексуальними, життя. Тому що до них можуть прийти і сказати: слухай, ну вот тату, они ради шоу-бизнеса это делали, а потом переделали. Это же вот так работает. Ты же, наверное, просто привлекаешь к себе внимание і так далі. Фактично, існування цього проєкту, воно було не на підтримку Л Г Б Т-спільноти, не на підтримку Л Г Б Т людей, воно було для того, щоб потім їх деконструювати. І ви знаєте, я передивлялася ці всі архівні відео, і от Білгороду як-то пороблено. Зверніть увагу, будь ласка, на титри у цьому відео, щоб ви зрозуміли, чому я говорю про Білгород.
А вот на последней песне публика проявила себя агрессивно. Первые кинули банку из-под пива. Сейчас вы увидите, как ближайшая к нам танцовщица отобьет ее рукой в сторону.
Такого ужаса, такого позора ни в одном городе не было.
Ходят слухи, что избили участников конкурса.
Це були конкурси, в яких витягали дітей на сцену і казали: ну давайте, хто з вас найкраще поцілується. Ну, багато хто, ну, слухайте, якщо подивитися на конкурсі, є люди, які готові витатуювати собі на лобі слово Apple для того, щоб отримати останній iPhone чи слово iPhone. В принципі, ці діти, які приходили на концерти тату, вони могли взагалі не мати ніяких гомосексуальних настроїв, але це все перетворювалося на е, абсолютне шапіто-шоу, в якому деконструювали, деконструювали е, Л Г Б Т-спільноту, деконструювали не гетеросексуальних людей для того, щоб потім, зрештою, знищити все це як насмішку. Для цього існувала гурт, для цього існував, зокрема, теж гурт «Тату». Він зроблений був дуже талановито, він привернув увагу всього світу. Весь світ сцявся просто, я не знаю, окропом від гурту «Тату». І це якраз той приклад, як працює політична пропаганда через шоу-біз на найтоншому, найтоншому з рівнів.